Шалом, це Славко, я зосереджений на економічній версії нашого Ріо Гранде Camp Knife для наших любих вояків, я скажу. Побачимо, що з цього буде. А щодо політичної ситуації, правду сказала одна річ, одна людина, речник Білого дому Каролін Левіт, як справжня левітиха, вона вийшла з червоного намету, ну не будемо казати, що це таке фізіологічно, мабуть, якраз прийшов час вийти з нього, і сказала, що Трамп поставив Зеленського на місце. Оце і є правда. І тепер з усіх говорящих голів лише голова професора Портнікова, як колись і голова професора Доуеля, каже нам найбільш розумні речі, що керівництво України було впроваджене в Версальський коридор, в коридор версальських рішень. Розумієте, ми, як ота Німеччина, спокусилася на шляхетність пунктів Вільсона. Правильно? І зараз нас ці пункти Вільсона приведуть до нашого Версалю. Мені дорікають, що я найбільш песимістичний, а з чого бути оптимістом? Україна на наших очах знову перетворюється в тикву, в державу прокурорів-інвалідів, а тепер ці ще прокурори-інваліди будуть учасниками бойових дій. Ми їх не прогодуємо просто. Розумієте? Наші пенсії підуть на додатки до їхніх, до прокурорських. Сенс в такій Україні виразно маліє, треба сказати. І вже де там буде лінія фронту, яких розмірів буде папуаська клітка, вже великого значення немає. Ми повелися на Версаль, і цей Версаль вип'ємо до дна. Розумієте? За що мені подобається оця нинішня говорільня Портнікова, тому що він зараз бачить найдалі з усіх, ясно, не так далеко, як я, тому що я розумію, що, ну і ви маєте зрозуміти, що з закінчення бойових дій сенс України вичерпується. Україна знову повертається до стану тикви. І ми маємо в цій тикві якось далі існувати, скрипя зубами на добробут окупованих областей. Нічого від цих політичних розкладів змін не очікуйте. Мене перед тим питали, невже ми переживемо Веймарщину? І я починаю боятися, що може і переживемо. Зараз все буде залежати не так від військової. Забувайте за військову допомогу, вона не має значення. Зараз все буде залежати від економічної допомоги, від вливання в нас грошей. Чи вливатимуть в нас більше, чим Трамп з нас викачуватиме за своє посередництво перед Путіним.
Ну, ясно, чому я впевнений в перемир'ї? Ну, принаймні, я більше вірю в перемир'я, ніж не в перемир'я. Тому що Путін за цей час встигне розбомбити все, що йому треба. І не настільки він сильний. Розумієте, зараз дуже важить. Якщо Путін відмовиться рішуче від перемир'я, значить, у нього щось є, він хоче щось витиснути, не все витиснув з Трампа. Якщо погодиться, то просто обійдеться на руйнування української інфраструктури, так, щоб ми за енергоносіями не могли піднятися. Щоб ми завжди були в такому от. Ну, розумієте, що таке сучасна держава без енергоносіїв, без запасу енергоносіїв, без запасу енергетики? Ніякий розвиток неможливий буде. Унеможливити розвиток от цієї от Версальської України. І тоді вже вкладай, не вкладай. Ну, цікавий буде розклад, принаймні. І зрозумійте, ми все ще перебуваємо в підвішеному, ми все ще не знаємо, що нам залишать. Добре, Курщину ми покинули. Як буде з лінією фронта? Чи полишать нам хоч би лінію фронта? Ось що важить на даний момент. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я, мабуть, трохи все-таки поїм. Бай.
Слава, а если это самое, Россия откажется?
Значить, Трамп загострить вимоги до України. Левіт же, да.
До Украины?
Те, що вони зараз кажуть, оці всі Рубіо, це вони це кажуть для американської громадської думки, для своїх республіканців, які ще не сучилися, які пам'ятають, що Росія ворог. Вони роблять вигляд, у Трампа нема козирів, як Трампу воювати з Путіним. Розумієте, Трампу зараз потрібно бути корисним для Путіна, чи чоточку бить. Я думаю, що якщо Путін цього разу не погодиться, Трамп загострить вимоги до України. Я так вважаю.
Странная реакция. Значит, если Путин отказывается, Трамп это усиливает.
Ну, натиск, ну а на кого він ще може тиснути? Ну не на Путіна. Є дві речі, на кого він може. З кого він почав тиск? З Зеленського. Він же не почав з Путіна, він же не дав озброєння Україні. Він не дав ракети, не дав програми, не дав технології. Якби він почав з того, що дав зброю Зеленському, міг би тиснути. Трамп боїться Третьої світової війни більше за Бідона, розумієте? На кого йому тиснути? Як? А чим він натисне на Путіна?
Ну, короче, Трамп как был чмо, это чмо в квадрате, бля.
Ні, ну йому треба бути корисним Путіну, він же має бути.
Не, ну корыстным Путину какие-то у человека должны быть моральные ценности.
Його моральні цінності, він душити слабких і сподобатися. Це мені нагадує позицію мого любого брата в минулому літератора. Йому завжди подобались різкі пацанчики, такі як Ківа, і перед тим були. І на що йому один сказав: "Ну що ти їм завидуєш, пойди, говорит, убей кого-то.
И убивай дальше, пока тебя не убьют или не посадят, будешь таким же крутым. Власне, а Трамп не хоче бути таким крутим. Трамп — це як літератор при Києві, розумієте? Він хоче, це його, Путін його улюблений літературний герой. І він хоче йому сподобатися.
Хоть бы его там грохнули, блин, в этой Америке.
Мужская любовь. Не грохнута, не волнуйся, все буде хорошо, а Україні. Зрозумійте, от коли ми кажемо, що Славко з усіх песимістичний, я хочу Асю спокоїти. України лишить дуже багато попугайської клітки. Може, навіть попугайська клітка наша буде по лінії фронту, найбільша ймовірність. Це взагалі хороший розклад, розумієте, коли Німеччина відступила, то її же ж не лишили по лінії фронту в 18-му році. Може, аби ми не відступили з лінії фронту. Бог знає з тієї Курщини, я ніякої цінності, мені хлопці наші на Курщині, мені наша техніка, мені війська набагато дорожчі, ніж Курщина. Курщина просто політично не зіграла. Вона виконала свою роль, на якийсь час ми сподобалися Трампу, ми змогли віддати то, чим не могли б скористатися. Це правильний крок, зрозумійте. Проблема не в тому, скільки віддасть Україна, і ще багато лишать. Проблема в тому, що без війни з Росією Україна повертається до своєї попередньої дрібної злодійкуватої функції.
Уже туда не вернется.
Забезпечувати, да, що наш зоряний час наш минув. Ми не скористалися з нашого зоряного часу. Ми знову проміняємо його на те, що прокурори-інваліди стануть учасниками бойових дій, на доплати про нашій шляхті. Зрозумійте. Мій песимізм лише в тому, що Україна зберіглася, Україну захистили, Україна буде існувати далі. Але проблема в тому, що зоряний час України минув. Ми знову превращаємося в крису, наша держава.
Слава, так хочется, чтобы ты опять ошибся, как в начале.
Ми в тикву, а наша держава. А хто у нас є в нашій державі, окрім Зеленського? Якщо я не ідеалізую, а що світле є в нашій державі, окрім Зеленського? Ну і ще пару комбригів, да.
Которого хотят съесть, да?
Ну, поставлять якогось. А що світло? Ну, Зеленський, ще пара Білецький, Зеленський, ще пара комбригів. Оцей от з мадярським прізвищем Мадяр, який зміг зробити, якому я не заздрю при всіх його комерційних успіхах. Я не заздрю, ця людина чесно заробила на війні і дай Боже їй процвітати далі. А хто ще? А що ми унесемо в клюві після війни? От кожен з вас, ці всі люди щось винесуть в клюві. Зеленському навіть, може, навіть екзиль запропонують. А що ми з вами внесемо в клюві? Ми вертаємося, розумієте, в родинних лігвах залягли як міни. Ми зараз маємо залягти в наших родинних лігвах, кого вони лишилися.
Так мы там и находимся, господи.
Ну, Ася, ну, я не могу, есть.
Я так думаю, что хуже не будет, чем есть сейчас.
Ася, вот в этом и вопрос, будет ли хуже.
Не будет хуже.
Вот, що ми маємо. Я теж поки що в мене свої переконання, що стане хуже, нема. Але що краще не стане, це напевно. Зоряний час України минув. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.